Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную дуже легкий рецепт вечері чи обіду. Якщо у вас є кабачки та трішки м'яса, то вечеря чи обід вам гарантована. Що ж для цієї закуски нам необхідно? Кабачки, фарш, цибуля, помідори, рис, твердий сир я брала моцарела, зелень кріп, сметана і спеції – це копчена паприка, часник, сіль, кетчуп та чорний перець. Спочатку поставлю варитися рис. Рис я попередньо промила, висипаю в черпак, його не так багато, тому, думаю, черпак підійде. Варю рис 1 до 2. Одна частина рису, дві частини води. Заливаю водою і в процесі варіння мішати не буду, варитиму на повільному вогні. Поки вариться рис, я підготую начинку. Для цього мені потрібен помідор. Помідор треба порізати міленько. Для чого помідор? Для того, щоб начинка була соковитою. Він придає їй такої соковитості більше. Помідори перекладаю в миску, в якій буду перемішувати всю начинку. Далі на мілкій терці натру цибулю. Натерту цибулю теж перекладаю в миску до помідорів. Наступним поріжу кріп, це може бути петрушка, спеції, зелень за вашим вподобанням. Перекладаю в миску. Це буде не тільки колір, а ще й додатковий смак. Далі в миску додаю рис, він вже приготувався, зварився. І додаю спеції. Часник я через прес. Додаю сіль, чорний перець та паприку. У мене копчена паприка, вона додасть такого окремого аромату. І сюди викладаю м'ясо. І все перемішати. Я буду мішати рукою, руки чисті. М'ясо я брала свинина з яловичиною. Може бути будь-яке м'ясо на ваш смак.
Начинка готова, вона не тільки гарна на вигляд, а ще й дуже запах такий, хочеться вже її сирою їсти. Але ні, будемо працювати далі. Начинка готова, тепер беруся за кабачки. Відрізаю хвостики і буду нарізати кабачок. Кабачок нарізаю не дуже тоненько, десь 1 см. Роблю ось такі невеличкі фрикадельки, які буду прокладати між кабачками. Далі буду формувати вежу. Беру кабачок, кладу ось таку фрикадельку, зверху накриваю, трішечки приплюскую, знову зверху фрикадельку, знову кабачок і ще одну фрикадельку і кабачок. Формую ось таку вежу і перекладаю у форму для запікання. Форму я попередньо нічим не змащувала, тому що буде соус і буде все добре. Далі продовжую так само. Для соуса заливки треба зелень. Я би взяла знову кріп, це може бути і петрушка, за вашими вподобаннями. Дрібно нарізати її. Можна ножицями нарізати, можна ножиком. У мисці об'єдную сметану. Я брала 20%, можете брати вершки для більш ніжного смаку, але сметана добре підходить. Кетчуп, тут може бути томатна паста, перець чорний, сіль. І я хочу додати ще копченої паприки для смаку. Додаю щойно нарізаний кріп.
І все перемішую. Маса густувата. Зараз буду додавати воду, щоб вона стала більш рідкою, але не зовсім рідкою, а трішечки як тісто на млинці. І все перемішую до однорідності. Додам ще не зовсім трішки води і перемішую. Соус, заливка готова. Заливаю заливкою, намагаюся ось так кожну вежу полити. Потім при запіканні кабачок, м'ясо пустить сік і буде достатньо. Поливаю, тому щоб кабачки не були суховаті. У мене не помістилося в одну форму для запікання, тому переклала в іншу. У мене отрималось 11 башенок таких веж. Наступний інгредієнт і останній – це сир. Я взяла сир моцарелу, натираю на крупній терці. Зверху притрушую моцарелою. Буду випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 40 хвилин, а то й годину. Дивитеся за своєю духовкою. І сир бажано брати такий, що добре плавиться, але якщо вже ж такого немає можливості взяти, то той, що є у вас в холодильнику. При подачі кабачки з м'ясом хочу притрусити кропом. Для цього нарізаю кріп міленько і вже потім кожному в тарілку додаю кріп. А зараз готові кабачки з м'ясом перекладу на тарілочку. Страва готова, і у мене вона припала на обід, значить сім'я буде не голодна. Зараз спробую і поділюся своїми враженнями. Але перед тим, як буду смакувати, притрушу кропом. Все пропеклося, і м'ясо, і кабачок пробую. Соковите і смачне.
Інгредієнти повністю приготувалися, спецій небагато, а в самий раз, і для любителів кабачків ця страва буде виручалочкою. Тому готуйте, не пожалкуєте. Дякую, що ви додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку і підписалися на мій канал, тому що бачу, багато хто дивиться, але чомусь не підписується. Вам не важко, а мені приємно. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!